Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді німфея Peaches and Cream – персики і крем. Це зимостійка, невибаглива німфея, що швидко приживається та дає рясне цвітіння в перший рік посадки. Відноситься до персикової групи німфей. Колір квітки – персиково-рожевий центр із кремовими краями та виразним жилкуванням. Форма квітки зірчаста, велика. Розмір квітки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів у діаметрі. Квітка піднімається над водою. Листя майже кругле, темно-зелене з контрастними червоно-коричневими плямистими візерунками, діаметром дев'ятнадцять-двадцять два сантиметра. Розмір куща великий, покриває площу води від одного до півтора метра квадратних, але має компактну кореневу систему. Рекомендована глибина посадки від п'ятдесяти до ста сантиметрів. Виділяється рясним цвітінням і гарною швидкістю зростання. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую! До нових відео!